Знайомтеся, це маленький соник, якого всі називають сонечком, хоча його лапки аж ніяк не нагадують промінчики. А ще він має тендітні крильця та мріє полетіти високо в небо, щоб дістатися до сонця. Хоче з ним познайомитися і зрозуміти, чому його так називають. Сьогодні жучок Сонечко прокинувся ранесенько і вирішив помандрувати назустріч сонцю. Зібрав із собою всі необхідні речі і присів на великому соняшнику обабіч дороги. Привіт, сонику! Куди ти зібрався? А як же наші розваги? Обізвався неподалік інший жучок Сонечко. Привіт! Хочу вирушити в подорож. Куди? До сонця. Хочу познайомитися з ним. Бачиш, щоранку сонце долає значний шлях. З'являється з однієї сторони, а надвечір з іншої зникає. Мені здається, що саме там я і зможу його знайти. Воно, мабуть, схоже на нас. Хочеш зустрітися із сонцем? Здивовано запитав знайомий жучок. Це зовсім невдала ідея. Ти ж навіть не знаєш, скільки тобі знадобиться часу, щоб дістатися до його домівки. Облиш цю затію. Я не боюся незвіданого і обов'язково знайду його. Соник поворушив крильцями, помахав товаришу на прощання і піднявся високо в небо. Через кілька годин наш герой уже залишив рідну галявину і прямував до незвіданого. Аж тут знявся сильний вітер, його пориви підхопили соника і підкинули високо вгору, а потім, не втримавшись, він почав падати вниз. Відкрив очі і зрозумів, що він посеред клумби із запашними квітами, а навкруги господарювали бджоли. Усі активно працювали, перелітаючи від однієї квітки до іншої.
Ти хто? Почув Соник. І що ти тут робиш? Ой, я летів до сонця, хочу знайти його будинок. Може, ви знаєте, у який бік мені летіти? На жаль, ні. Ми ніколи не цікавилися, де відпочиває сонечко. Нам, бджолам, головне, щоб воно світило на квіти, які ніжаться у його променях. А ми тоді можемо якісно виконувати свою роботу. Хочеш, можеш з нами нектар збирати. Соник кілька годин допомагав своїм новим друзям-рятівникам. Ближче до вечора все ж вирішив продовжити свою мандрівку. Піднявся в небо і поглянув у бік сонця. Воно вже починало спускатися вниз. І соник замахав крильцями ще частіше, щоб встигнути за ним. Вечір тихо поглинув усе навколо, і жучкові потрібно було знайти місце для перепочинку. Опустившись ще нижче, він приземлився на гілку. Неподалік господарював дятел, вистукуючи своїм міцним дзьобом по стовбуру. Привіт, я Соник, хочу знайти сонце. Може, ти мені допоможеш? Птах призупинив свою роботу і якось дивно подивився на жучка. Сонце? Навіщо воно тобі? Ніхто не знає, де його дім. Я літаю високо в небі, але ніколи й не бачив його будинок. Повертайся додому, бо тут небезпечно, довкола стільки хижаків. Соник знайшов гарне місце на гілці, щоб залишитися на ночівлю. Рано вранці знову вирушив у подорож, змахнув крильцями, і перед ним відкрився новий краєвид незвіданої краси, квітучі долини, густі ліси, звивиста річка. Жучок вирішив спуститися вниз та напитися водиці. Замить він приземлився на невеликому пагорбі. Точніше, це був мурашиний будинок. Мурахи швидко переміщувалися вздовж свого житла. Сонечко уважно поглянуло на них та їхнє велике будівництво. «Що ви будуєте?» – запитав Соник. «Це наш новий дім. Обережно. Краще допоможи нам, ти он який сильний. Потрібно перемістити ці матеріали аж в інший бік», – по-командирськи прозвучав голос одного із мурах. Соник допоміг своїм новим знайомим і запитав, чи знають вони, де будинок сонця. Та мурахи теж порадили краще повернутися додому. «Ні, полечу далі, недаремно ж мене називають сонечком».
Сонячні промені низько опускалися до землі, лоскочучи ними рослини і тварини. Соник уже кілька днів мандрував до своєї мрії, уявляв, як він зустріне сонце і що буде в нього запитувати. Втомився, але вірив, що зустріч уже близько. Пізно ввечері знову приземлився на кущ жасмину, який, мов наречена, був вкритий білосніжними ароматними квітами. У такій чарівній атмосфері Соник почав дрімати. «Куди прямуєш?» – почувся незнайомий голос. Відкрив очі і побачив схожого на себе жучка. Навіть крапочки на панцирі були схожими. «Ти хто?» «Я Соник. Усі називають мене Сонечком. А ти хто?» «Я Яся. А ти куди прямуєш?» «Хочу знайти будинок сонця і зрозуміти, чим ми схожі». Мріяв побачити сонце? Пролетів стільки часу. Я з ним знайома. Воно таке ж кругле, як і ми. Та ще й велике, яскраве та ніжне. Ходімо, покажу його домівку. Через кілька хвилин жучки рухалися вгору по стовбуру, а потім злетіли в небо. Дві години польоту, і Соник разом з подругою приземлилися біля будиночка. «Ось тут живе сонце?» Соник уявляв щось особливе, але побачив звичайнісінький будиночок посеред зеленої галявини. Сонце все ще не повернулося до свого дому. Почекавши кілька годин, воно вже котилося по обрію, прямісінько до будиночка. «Хто це до мене завітав?» Наближаючись до юних гостей, запитало сонце. Соник так чекав на цю зустріч, що навіть втратив на мить здатність говорити. «Я Соник!» – несміливо видавив із себе жучок. «Я вже кілька днів мандрував, бо все життя мріяв тебе знайти. Чомусь мене також називають сонечком. Хотів зрозуміти, що нас поєднує і чим ми схожі». Дуже радо знайомству зі ще одним сонечком. Навіть не думало, що матиму в житті таку нагоду. Привітно усміхнувшись, відповіло сонце. Я кожного ранку прокидаюся, щоб дарувати свої промені усім жителям землі. Хочеш, наступного ранку я візьму тебе із собою. Спробуймо! Соник не вірив у своє щастя. Завтра вранці з'явимося на небосхилі разом.
Соник не міг заснути в передчутті відповідальної місії. Рано вранці, коли сонце ще не прокинулося, Соник вирішив самостійно розпочати день. Йому хотілося дати сонечку трішки виспатися, адже воно щодня рано прокидалося. Жучок виповз із будиночка і почав махати крильцями, піднімаючись усе вище і вище. Та щось пішло не так. Навкруги було так темно, що ніхто не хотів прокидатися. Як сонечко не намагалося сяяти, але ніч і далі господарювала навкруги. Соник навіть закривав очі і намагався засвітити свої лапки та доторкнутися ними до землі. Але всі спроби були марними. Повернувшись назад у будинок, побачив, що сонечко вже прокидається. «Ти де був?» – запитало сонце. «Я тебе чекаю, бо вже пора вирушати зустрічати новий день». Жучок опустив очі, а потім заплакав, переповідаючи про свої невдалі спроби світитися. Усміхнулося сонечко так лагідно, що соник у відповідь і сам усміхнувся. Не міг засвітитися? Ти ж мій посланець на землі, у тебе інша місія. Ти не обов'язково повинен бути схожим на мене. Соник почув, що хтось лоскоче його за ніжку. Відкрив очі і зрозумів, що сонечко йому наснилося. Чи, може, це все було насправді, Соник не міг зрозуміти, але поряд на гілці жасмину сидів ще один жучок-сонечко. «Ти хто?» – стривожено запитав наш герой. «Я Яся», – почулося у відповідь. У Соника щось закрутилося в голові, сон уривками спливав та знову зникав у свідомості. «Ми знайомі?» «Ні, але я шукаю друзів. Будемо товаришувати». «Так», – відповів Соник і переповів свою історію про захопливу подорож. А Яся розповіла йому, що будиночок сонечко далеко в небесах і що дістатися туди із землі не можна. Але Соник уже й не хотів цього, адже відчував, що він посланець сонця і в нього своя місія на землі. Та ще й подружку знайшов. «А нумо вирушимо в нову мандрівку разом», – запропонував Соник Ясі. «Чудова ідея! Вирушаймо!»